Вітання усім глядачам! З вами на зв'язку адвокат Жанна Грушко. Вітаю вас на своєму каналі. Підписуйтесь, ставте лайки і продовжуємо говорити про юридичні проблеми простими словами. Як же ж себе поводити при тому, коли на вулиці вас зустріли і хочуть вручити повістку? Ви згадали, що у вас є підстави для звільнення від мобілізації. Що ж буде виникати тоді, коли ви проігноруєте повістку? Де їх мають вручати, яким чином їх мають вручати? Дуже багато інформації з приводу того, законно це чи незаконно, хто ж має право вам телефонувати та викликати вас до Т Ц К. Чи є в такому випадку визначена відповідальність за відмову від підписання повістки? Це може бути розцінено як не порушення правил військового обліку, а може бути визначено як порушення вами правил ем, мобілізаційного законодавства. Особа, яка не з'явилася до територіального центру комплектування, місце знаходження якої невідомо, буде встановлюватися різними способами. Змінити будь-яку реєстраційну дію необхідно, пред'явивши уповноваженій особі, що, ну, звичайно, військово-облікові документи. Із моменту введення воєнного стану на території України, оголошення загальної мобілізації виникає дуже багато питань з приводу вручення повісток, з приводу відповідальності за нез'явлення до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, де їх мають вручати, яким чином їх мають вручати, сьогодні ми з вами розберемо. Отож, частенько ви бачили ситуацію за крайній рік про те, що в громадських місцях, в торговельних центрах, на автозаправках або в будь-яких інших місцях, де є скупчення людей, працівники територіального центру комплектування підходять і вручають військовозобов'язаним особам повістки. Дуже багато інформації з приводу того, законно це чи незаконно, давайте з'ясовувати. Сьогодні питання вручення повісток врегульовано виключно одним єдиним нормативно-правовим актом – це постановою Кабінету міністрів номер тисяча чотириста вісімдесят сім про порядок організації ведення військового обліку. Відповідно до цієї постанови затверджено, по-перше, новий вид повісток. У цих повістках визначено, що саме, яка мета її вручення, тобто уточнення облікових даних, проходження військово-медичного огляду, або ж безпосередньо надання інформації про наявність підстав для звільнення від мобілізації. Ця повістка за своєю природою розглядається як виклик до територіального центру комплектування і соціальної підтримки. Тому я би хотіла вас звернути до статті двадцять другої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Відповідно до частини першої цієї статті визначено, що громадянин України зобов'язаний за викликом з'явитися до територіального центру комплектування і соціальної підтримки з метою виявлення його можливості проходити військову службу. Це означає, що законодавець у нас розрізняє перше поняття – виклик, а друге поняття у частині третій статті двадцять другої цього ж закону визначається як мобілізаційне розпорядження або мобілізаційна повістка. Отож, в чому різниця? Саме ті повістки, які вручаються у громадських місцях, це є повістки-виклик. Тобто в даному випадку ми можемо їх розрізняти просто як виклик до територіального центру з певною метою. А ось мобілізаційне розпорядження або мобілізаційна повістка – це є документ, який зобов'язує військово зобов'язану особу проходити військову службу в обов'язковому порядку. Тому на території міста, села чи селища, де би ви не знаходилися, у будь-якому місці, де знаходиться велике скупчення людей, вам можуть вручити виклик тире повістка про уточнення облікових даних. Також законодавець частиною першої статті двадцять другої Закону про мобілізаційну підготовку розрізняє серед викликів як вручення повістки про уточнення облікових даних, так і виклик за номером телефону. Хто ж має право вам телефонувати та викликати вас до Ц-, до Т Ц К? Ну, безпосередньо це можуть бути у нас уповноважені працівники органів місцевого самоврядування, тобто сільської, селищної або міської ради, або ж самі працівники територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Іноді виникають ситуації, що до вас може телефонувати дільничний інспектор. Він повноважень викликати вас до територіального центру комплектування та соціальної підтримки не має. Тому за номером телефону, коли вас викликають до Т Ц К, ви маєте уточнити, хто вам телефонує, на якій посаді перебуває, ну і, звичайно, прізвище та ім'я тієї особи, що здійснює такий виклик. Тому частина перша статті двадцять другої Закону про мобілізаційну підготовку говорить нам, що громадянин зобов'язаний з'явитися до територіального центру за викликом. Виклик або за номером телефону, або повістки про уточнення облікових даних, яку вручають у громадських місцях. Тепер у законодавстві у нас не визначено місце вручення повістки, тобто повістки-виклику. У нашому випадку, якщо це не визначено, то в даному аспекті ми можемо говорити, що заборона на її вручення на А З С, в торговельних центрах, в закладах громадського харчування дозволяється. Тепер, хто може вручати таку повістку-виклик? Мають право на вручення таких повісток виключно працівники територіального центру комплектування та соціальної підтримки або уповноважені працівники органів місцевого самоврядування, тобто сільської, селищної або міської ради. Працівники поліції вручати, виписувати відповідні повістки права не мають. Тобто для того, аби вони вручали вам таку повістку, у них має бути повноваження, визначені законом України про національну поліцію. Доки ці повноваження внесені до закону про нацполіцію не були, значить і компетенції у них на таке вручення немає. Вони можуть разом із працівниками територіальних центрів комплектування і соціальної підтримки підходити до вас, перевіряти ваші документи, однак виписувати та вручати відповідну повістку можуть тільки працівники Т Ц К. Отож, ідемо далі. Натомість законодавець у нас визначає, що мобілізаційну повістку і мобілізаційне розпорядження. Частиною третьою, наголошую, статті двадцять другої Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Саме такий документ зобов'язаний вручатися адресно військовозобов'язаній особі. Кому такі документи можуть вручатися? Це особам, які мають військово-облікову спеціальність, які мають військовий досвід служби, які проходили раніше службу або за контрактом, або строкову військову службу. Це е, документи, що можуть вручатися особам-офіцерам запасу, тобто які не проходили ніяку військову службу, але вони мають закінчену військову кафедру і перебувають у запасі. У даному випадку такі розпорядження або повістки мають право вручатися виключно під особистий підпис особи, виписуватися заздалегідь і направлятися за домашньою адресою, а саме адресою місця реєстрації вашого проживання, яка зазначена у територіальному центрі. Виписуватися мобілізаційне розпорядження або мобілізаційна повістка права немає. Тому громадяни і плутають, в чому ситуація, де правомірність, а де неправомірність. У нашому випадку ми маємо розділяти повістка-виклик, тобто про уточнення облікових даних, і мобілізаційна повістка. Тепер давайте з'ясуємо з приводу того, якщо вам вручили повістку про уточнення облікових даних, або як я її називаю, виклик. Що необхідно робити? У нашому випадку стаття закону говорить чітко – з'явитися до територіального центру комплектування. Однак бувають різні ситуації, коли особи військовозобов'язані, наприклад, відмовляються від їх підписання. Чи є в такому випадку визначена відповідальність за відмову від підписання повістки? У законодавстві такого нормативно-правової норми, яка би визначала притягнення до відповідальності, немає. Тепер йдемо далі. Ви у цій повістці вказали свої дані, свою адресу проживання. Однак в даному випадку ви згадали, що у вас є підстави для звільнення від мобілізації. Ну, наприклад, троє дітей, або е, дружина з інвалідністю, чи батьки з інвалідністю першої та другої групи, або, наприклад, самостійне виховання дитини.
віком до вісімнадцяти років і інші підстави для звільнення від мобілізації. І ви вважаєте, що вам до територіального центру комплектування та соціальної підтримки з'являтися не варто. Що робити в такому випадку? Вам необхідно після отримання такої повістки направити заяву до Т Ц К із наявністю та підтвердженням відповідних підстав для звільнення від мобілізації. Заяву ви цю складаєте на ім'я керівника територіального центру, яким виписано було повістку. Пишете заява, прізвище, ім'я по батькові, ваша адреса проживання, контактний номер телефону. У заяві ви маєте зазначити про те, що прошу вас долучити до матеріалів моєї особової справи документи, що підтверджують наявність у мене підстави для звільнення від мобілізації. І вказуєте, яка частина, який абзац, який пункт статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію визначає таку підставу. До цієї заяви ви додаєте додатки, які підтверджують її, і, звичайно, ставите дату та підпис. Цю заяву з додатками ви можете направити двома шляхами: або поштовою адресою, цінним листом з повідомленням про вручення, або ж можете занести особисто. Будь-яку заяву, яку ви надаєте, в тому числі й до територіального центру комплектування, ви маєте подавати у двох екземплярах. Перший екземпляр з додатками ви віддаєте до територіального центру комплектування уповноваженої особи, а на іншому екземплярі цієї заяви вам повинні поставити відмітку про його отримання. Що це означає? Вхідний реєстраційний номер, дату прийняття, прізвище та підпис тієї особи, яка ці документи зареєструвала. І ось саме ця заява, другий екземпляр, залишається у вас на руках, як підтвердження того, що ви звернулися і повідомили територіальний центр про наявність у вас підстави для звільнення від мобілізації. Таким чином, питань з приводу ведення військового обліку, з приводу вашої можливості проходити військову, військову службу або щодо вашої мобілізації виникати не буде. Що ж буде виникати тоді, коли ви не повідомите ніякі відомості ні через пошту, ні особисто з'явитеся, а просто проігноруєте повістку? У нашому випадку, відповідно до постанови цієї ж тисяча чотириста вісімдесят сім, затверджено введення єдиного реєстру військовозобов'язаних осіб. У цьому реєстрі будуть вноситися і вже почали вноситися відомості про те, хто є військовозобов'язаний, де він перебуває, які його анкетні дані, безпосередньо, чи який у нього сімейний стан, де перебуває на обліку, в якому Т Ц К і скільки разів йому вручалася така повістка. За нез'явлення до територіального центру у нас передбачено два види відповідальності. Перший вид відповідальності – це адміністративна відповідальність, згідно з якою ви можете заплатити штраф за порушення правил військового обліку. Цей штраф від вісімсот п'ятдесяти гривень до тисячі сімсот гривень. З іншого боку, якщо е, мета повістки була уточнити облікові дані, ви не з'явилися, Другий раз, коли вам вручають таку повістку, це може бути розцінено як не порушення правил військового обліку, а може бути визначено як порушення вами правил ем, мобілізаційного законодавства або законодавства про мобілізацію. У даному випадку це штраф також сягає від тисячі сімсот гривень до трьох тисяч чотириста гривень. Тут можна сказати тільки одне, що в даному випадку, якщо це буде повторюватися більше двох разів, то це вже є підстави для притягнення особи до кримінальної відповідальності за статтею триста тридцять шостою Кримінального кодексу України. І ось там уже ухилення від мобілізації і санкція статті триста тридцять шостої полягає у позбавленні волі від п'яти років до восьми років. Тому для того, щоб настала кримінальна відповідальність, попередньо вас мають притягнути до адміністративної відповідальності не тільки за порушення правил військового обліку, але й за порушення мобілізаційного законодавства. Тобто мають стягнути як штраф до тисячі сімсот гривень, так і штраф до трьох тисяч чотириста гривень за двома статтями. У разі притягнення та сплати вами цього штрафу, третій раз працівники територіального центру комплектування соціальної підтримки мають право направити документи та повідомлення до органів Національної поліції про те, що такі-то, такі-то особи із зазначенням ваших даних ухиляються від мобілізації. У зв'язку з цим, що е, необхідно розуміти, що за такими результатами будуть відкриватися кримінальні провадження. За цими кримінальними провадженнями будуть здійснюватися досудові розшукові дії. У даному випадку особа, яка не з'явилася до територіального центру комплектування, місце знаходження якої невідомо, буде встановлюватися різними способами. А тому сьогодні при веденні військового обліку ми знаємо, що знятися з реєстрації, укласти шлюб, отримати свідоцтво про народження своєї дитини, змінити будь-яку реєстраційну дію необхідно, пред'явивши уповноваженій особі, що, ну, звичайно, військово-облікові документи, або військовий квиток, або тимчасове посвідчення військовозобов'язаного. Тому тут будьте свідомими і розумійте про те, що ем, ну, ухилитися від мобілізації фактично в період дії воєнного стану неможливо буде, крім того, коли зафункціонує єдиний державний реєстр військовозобов'язаних осіб. Тепер, як же ж себе поводити при тому, коли на вулиці вас зустріли і хочуть вручити повістку? Якщо у вас є підстави для звільнення від мобілізації, то ви маєте їх пред'явити, тобто пред'явити або родинні зв'язки з дитиною, яка має інвалідність, або дружиною, що має інвалідність, чи батьками, які також є особами з інвалідністю. Або, наприклад, ви маєте пред'явити свій документ, який підтверджує наявність у вас групи інвалідності. До речі, про підстави для звільнення від мобілізації і окремо по них ми будемо говорити у наступних випусках, тому слідкуйте за наступними анонсами. А ми продовжимо. Отож, слід сказати про те, що сьогодні, так як відмовитися від підпису ви фактично можете, юридично відповідальності за це немає. Але е, якщо ви перебуваєте на обліку у територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки в іншій області, наприклад, і там ви вже інформацію про себе подавали, то працівникам територіального центру необхідно повідомити про те, що ви на обліку перебуваєте в іншому Т Ц К, відомості про вас ви вже направили, і в даному випадку ви там за результатами проходження або військово-лікарської комісії, або за результатами надання відповідних документів ви маєте сказати результат. Тобто, чи ви перебуваєте на телефоні і чекаєте виклику подальшого для проходження служби, чи ви отримали висновок про обмежену придатність або непридатність до проходження військової служби. Станом на сьогодні ми маємо нести кожен персональну відповідальність за те, що відбувається не лише в країні, але й у нашому житті. Тому е, ті правила, які встановлюються державою, безумовно, їх треба дотримуватися, але ми маємо розуміти, що сьогодні законодавство є недосконалим і прогалин є досить багато. Тому питання вручення повісток сьогодні врегульовує питання військового обліку. Тобто створюється єдина база для того, щоб в нашій державі була інформація про кількість осіб, які підпадають під військовозобов'язаних осіб і які змушені нести військовий обов'язок відповідно до Конституції України. Сьогодні держава має розуміти про те, скільки в нас є і яких є військово-облікових спеціальностей, яка потреба в яких кадрах. Тому поки забезпечується обороноздатність держави, поки здійснюються мобілізаційні заходи, і мобілізаційні заходи у нас визначаються не тільки як мобілізація військового людського ресурсу, а в даному випадку мобілізація передбачає комплекс заходів, які здійснюються щодо переведення економіки на режими воєнного часу, переведення діяльності підприємств і виконання мобілізаційних завдань, в тому числі і формування боєздатної армії, яка сьогодні боронить і захищає кожен сантиметр нашої рідної землі. Тому, підсумовуючи, можемо сказати, по врученій повістки необхідно знати, чи є законним вручення у громадському місці. Так є. Чи можна відмовитися від е, отримання цієї повістки? Фактично можна. Юридичної відповідальності поки що за це не передбачено. Якщо ви отримали і розписалися за цю повістку, але не з'явилися, відповідальність за порушення правил військового обліку. Вдруге не з'явилися, відповідальність за порушення мобілізаційного законодавства. Втретє не з'явилися, кримінальна відповідальність у вигляді позбавлення волі строком від п'яти до восьми років.
Однак ми говоримо про те, що повістка – це є той документ, який не оскаржується, і вручення його не оскаржується. Однак, якщо працівники територіального центру комплектування чи соціальної підтримки або працівники поліції, які разом ем, із працівниками Т Ц К наявні при врученні цієї повістки, перевищують свої повноваження, затримують вас, здійснюють особистий огляд ваших речей, то в даному випадку це є підстава для оскарження дій конкретного працівника. Підписуйтесь на наш канал. Сьогодні будемо говорити з вами тільки про актуальне, юридичне, але простими словами. Ставте ваші вподобайки і до нових випусків.